Слава Україні! Вітаю з закінченням навчання!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ви зробили ще один крок в своїй кар'єрі, в своєму житті. Почули керівництво Національної поліції, почули наших партнерів, повірили в реформу і стали поліцейськими офіцерами громади. Хочу вам побажати, щоб ви кожен раз, коли виходили на службу, повертались, побажати вашим сім'ям, рідним, близьким безпеки і перемоги.
Хочу вам подякувати за те, що ви в такий тяжкий для країни час саме обрали поліцейського офіцера громади, тому що реформу поліції треба продовжувати. Повірте, що люди в вас вірять, і вас має знати і поважати кожен житель громади. Ви маєте стати повноцінним членом громади і допомагати людям на боці закону і правопорядку.
Проект «Поліцейський офіцер громади» – це новий рівень надання якісних поліцейських функцій та захисту наших громадян. На сьогоднішній день Вінниччина вже має сто сорок вісім поліцейських офіцерів громади. Це досягнуто завдяки плідній співпраці військової обласної адміністрації, керівництва Національної поліції та Харківського національного університету внутрішніх справ. Вас вже ждуть територіальні громади. Їхні мешканці повинні бути в безпеці. Люди чекають найнадійнішого захисту від вас.
Ми і ви берете на себе відповідальність за кожного мешканця громади і маєте забезпечити не тільки безпековий простір, а й забезпечити всім необхідним і належним для того, щоб люди себе почували в громадах безпечно і захищено.
Кожен з нас завдяки вам зробив рішучий крок до своєї мрії. Обіцяємо відповідати новим вимогам та викликам часу, бути гідним подвигу тих, хто поклав життя, захищаючи нашу батьківщину та майбутнє наших дітей.
Ви мали доступ до кращих практик, методик і стали сильнішими, стали швидшими. Завдання, які перед вами стоять, зрозуміли. Ви повинні служити українському народові, служити людям в своїх громадах, незважаючи ні на що, бо поліція сьогодні під час воєнного стану виконує не тільки каральні функції, вона займається гуманітарними питаннями, займається багато. І сьогодні люди поважають і довіряють Національній поліції, працівникам Національної поліції. І від того, як ви будете працювати, буде залежати авторитет не тільки Міністерства внутрішніх справ, не тільки Національної поліції, а й держави Україна. І якщо ви будете людиною сумлінною, чуйною, відповідальною, вимогливою, перш за все, до себе, точно все в нас вийде. Служіть так, щоб вас оберігав Господь Бог і поважали люди. Слава Україні!